Зекономити кошти замовнику. Застосування збірного залізобетону дозволяє істотно зменшити строки будівництва. Бориспільський комбінат будівельних матеріалів виробляє значний асортимент плит перекриття на сучасній технологічній лінії. Плити перекриття використовують у будівництві житлових та промислових об'єктів з несучими стінами з цегли або блоків, а також у каркасних та каркасно-монолітних будівлях. Вони стійкі, не просідають і швидко монтуються, відрізняються легкістю, низькою теплопровідністю та гарною звукоізоляцією, витримують великі навантаження. Підприємство має можливість виконувати повздовжні різи з урахуванням армування виробу за відповідних схем. Отже, надзвичайно важливо, щоб виріб був виготовлений відповідно до вимог стандартів та мав необхідні фізико-технічні параметри. Вся продукція сертифікована. Адміністративно-побутовий комплекс – наш черговий об'єкт загальною площею вісім тисяч шістсот сорок метрів квадратних. Кількість поверхів – чотири. Комплект залізобетонних конструкцій – це колони, балки покриття, плити перекриття, сходові марші та площадки, прогони, ригелі, балки сходів та інше.